Жили собі лисичка та заяць. У лисиці була хатинка льодяна, а в зайчика луб'яна. Прийшла весна, і лисичина хатка розтаяла, а зайчикова ще ліпша стала. Позаздрила лисичка сусідові і попросилася до нього. Пусти мене, зайку, до себе пожити трохи. Пожалів її куций і пустив у свою хатинку. Сподобалось лисичці в новій хатинці, скортіло їй самій тут погосподарювати. І вигнала вона зайчика за поріг. Іде зайчик лісом та рясні сльози витирає. Аж тут назустріч собаки біжать. Гав, гав, гав. Чому, зайчику, плачеш? Питають. Як же ж мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Навесні в неї хатка розтаяла. Попросилась вона до мене жити, та мене з хатки вигнала. Не плач, ми за тебе заступимося. Підбігли вони до хатки і загавкали. Гав-гав, забирайся, лисиця, геть. А лисиця їм відказує страшним голосом. Ой, як вискочу та як вистрибну, полетите ви геть через ліс шкереберть. Налякалися бровки і повтікали. Знов зайчик утік, під кущик ліг, плаче, ридає, слізок не витирає. Аж тут назустріч ведмідь іде. Взявся він зайцеві допомогти. Ледь до хатки підійшов, аж тут лисиця як гукне страшним голосом. Ой, як вискочу та як вистрибну, полетиш ти в мене геть через ліс шкереберть. Злякався клишавий і втік. А зайчисько знов пішов порятунку шукати. Назустріч йому півник, золотий гребінчик, остроги на чобітках, коса гостра на плечах. Повідав йому зайчик про свою біду і повів до своєї хатки. Півник як гукне. Йду в червоних чобітках, несу косу на плечах, косу лиску посічи, забирайся, руда, з печі. Налякалася лисиця гострого заліза і утекла до лісу. А зайчик із півником стали жити удвох.